Дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами замовлення, а саме це тюль, вуаль з утяжувачем, вуаль або шифон, але з утяжувачем. Також даної тканини перевагою є те, що в неї висота 325 см, тобто для високих стель ця тканина досить таки гарно підходить. В кого високі стелі, то, будь ласка, звертайтесь. Ще одна перевага даної тканини, що в порівнянні з іншими тюлями дана тюль дуже бюджетна, досить хороша в неї ціна в порівнянні з іншими тюлями, тому що це є базова модель, вона дуже часто замовляється, використовується, тому в неї, ну, Турція робить на неї досить таки низьку ціну. Тканина матова, дуже полупрозора, на дотик напоминає шовкову фактуру, гладеньку, дуже підходить з такими шторами, як, наприклад, мікровелюри, але вона універсальна і до будь-якої штор вона підходить, і до атласних фактур, і до фактур рогожка, і до блекаутів. Ось так ми відшивали її на таку тісьму. Тут багато карманка тісьма на 7 петельок рівнів, можна регулювати висоту. Зробили на прохання замовника гребінець, щоб була можливість закрити крючок та карниз. Тюль тут ми відшивали теплий білий колір, тобто немає оцього синього відтінку, тобто це взагалі, ну, молочна ми її називаємо, але хтось може називати теплий білий. Тобто це молочна тканина підходить до всіх теплих відтінків штор. Якщо у вас холодні відтінки, то краще брати все-таки холодний білий колір. Також вона є в білому кольорі, в такій висоті. Якщо вас цікавить дана тканина, ви можете приїжджати дивитися зразки її у нас в офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, 19, поруч з метро Мінська. Телефонувати, писати в Viber та на Telegram на телефон 097 556 26 89. І дана тканина представлена в готових тюлях на нашому сайті інтернет-магазин umtex.com.ua, а також її можна придбати і без пошиття, тобто на відріз. До нових зустрічей, до нових відео. В нас дуже багато різних тюлей, різних фактур, починаючи від вуалей шифонів, це найдешевші тюля, і закінчуючи вуаль шовком, наприклад, більш тюлями більш дорогого сегменту. Телефонуйте, запитуйте, пишіть нам, ми вас порахуємо. Наші ціни набагато нижчі, ніж ціни в салонах, тому що ми працюємо як інтернет-магазин по всій Україні, і в нас дуже низька націнка на тканини та дуже дешеві ціни на пошиття штор. До побачення, до нових відео.